Кім Чен Ин, як молодий, але амбітний диктатор, вирушив на військовий парад до Китаю на бронепоїзді. Ну, все таке пострадянське, щось таке мілітарне і так далі. Власне, парад приурочений річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні і, власне, завершення тоді Другої світової війни як такої. Про це повідомили північно-корейські державні ЗМІ. Кім виїхав з Пхеньяна до Китаю в понеділок, перетнув кордон рано вранці. Очікується, що вже сьогодні має він бути або вже перебув до Пекіна. Південно-корейське інформаційне агентство Йонхап описало броньований потяг Кіма як рухому фортецю. Потяг рухається зі швидкістю лише 60 км на годину, що робить подорож до Пекіна тривалістю близько 20 годин. Цей спеціалізований вид транспорту використовується лідерами КНДР протягом десятиліть через безпеку та можливість перевозити численну свиту, охорону і необхідні ресурси. Потяг обладнаний переговорними кімнатами, спальнями, кабінетом з дерев'яними панелями та шкіряними кріслами. Ну і, власне, бачимо, що любить такі справи молодий північно-корейський диктатор, тим більше, коли дивиться на диктатора старого, якого звати Володимир Путін.
Так, Рада глав держав Шанхайської організації співробітництва схвалила Тяньцзінську декларацію за підсумками саміту в Китаї. Однак згадки про війну Росії проти України у ній немає. Згідно з текстом документа, країни ШОС підтвердили готовність до спільної роботи у сфері безпеки, включаючи ризики, пов'язані з розвитком штучного інтелекту, та висловили намір розширювати військове співробітництво. Учасники засудили удари США та Ізраїлю по Ірану, наголосили на неприпустимості збитків ядерним об'єктам, відкинули ініціативу Євротрійки щодо відновлення санкцій Радбезу ООН проти Тегерана. У декларації також зафіксовано позиції проти тероризму та подвійних стандартів у його оцінці, на підтримку зусиль щодо стабілізації Афганістану, а також за нерозповсюдження ядерної зброї та збереження космосу вільним від озброєнь. Серед інших положень – визнання права держав на регулювання інтернету у своїх мережах, розвиток співробітництва у боротьбі з наркотрафіком, а також рішення об'єднати статуси спостерігач та партнер з діалогу. Водночас війна в Україні в декларації не згадується. За словами російського диктатора Владіміра Путіна, позиція РФ полягає у тому, що безпека однієї країни не може забезпечуватися на шкоду безпеці іншої. Ми високо цінуємо зусилля Китаю, Індії, інших наших стратегічних партнерів, покликані сприяти врегулюванню української кризи. Зазначу, що розуміння досягнуті на нещодавній російсько-американській зустрічі у верхах на Алясці, сподіваюся, також йдуть у цьому напрямі, відкриваючи дорогу до миру в Україні, заявив він. Отакий от абсурд ми могли спостерігати у Китаї. Ну а далі про Росію та Індію, розповість Анна.
Росія і Індія залишаються союзниками навіть у скрутні часи. Про це повідомляють у медіа. Лідери обговорили співпрацю в усіх сферах. Сьогодні, 1 вересня, на полях зустрічі Шанхайської організації співробітництва прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді повідомив російському лідеру Владіміру Путіну, що Індія і Росія стоять пліч-опліч навіть у скрутні часи, після того, як глава Кремля назвав індійського прем'єр-міністра своїм дорогим другом і підвіз його на своєму броньованому лімузині «Аурус». Китай і Індія є найбільшими покупцями сирої нафти із Росії, другою за величиною експортера у світі. Трамп же ввів додаткові мита на Індію і за ці закупівлі, але немає жодних ознак того, що Індія чи Китай збираються їх припинити, пише видання Reuters. В агентстві додають, що Моді тримав Путіна за руку, коли вони йшли до китайського президента Сі Цзіньпіня. Всі троє посміхалися, розмовляючи в оточенні перекладачів. Навіть у найскладніших ситуаціях Індія і Росія завжди йшли пліч-опліч. Наша тісна співпраця важлива не тільки для народів обох країн, але й для глобального миру, стабільності та процвітання. Моді зазначив, що вітає недавні зусилля, спрямовані на припинення війни в Україні, і сподівається на її швидке завершення. В суботу Моді підтвердив свою підтримку мирного врегулювання під час телефонної розмови із президентом України Володимиром Зеленським. Мав чудову зустріч із президентом Путіним. Наше особисте та привілейоване стратегічне партнерство залишається важливою опорою регіональної та глобальної стабільності, написав Моді в соціальній мережі X, додавши, що вони обговорили співпрацю. У співпрацю саме у секторах, включаючи торгівлю, добрива, космос, безпеку і культуру. Натомість Путін зазначив, що Росія і Індія протягом десятиліть підтримують особливі дружні та довірливі відносини, і це і є основою для розвитку наших відносин у майбутньому. Нагадаємо, що російський диктатор Путін заявив на саміті ШОС у Китаї, що досягнуті на Алясці домовленості з президентом США Трампом відкривають шлях до миру в Україні. Водночас він повторив традиційні аргументи Кремля щодо причин конфлікту, покладаючи відповідальність на Захід та політичні зміни в Україні. Ну і щодо того, до речі, як насамперед зараз дописують американські аналітики в Американському інституті вивчення війни, що зараз Кремль посилює свої певні інформаційні зусилля, щоб підірвати участь Європи у мирному процесі. Так от останнім часом Кремль активізував три лінії: звинувачення європейських держав у затягуванні війни, погрози ядерною зброєю Заходу і твердження про неминучість перемоги РФ. Кремлівські чиновники, зокрема Пєсков і Дмитрієв, натякають, що Європа затягує війну в Україні. Дмитрієв же загалом часто захищає інтереси РФ на англомовних платформах та у ЗМІ. Медведєв у своєму англомовному акаунті X розкритикував Макрона і Мерца через участь Франції та Німеччини у зусиллях США щодо припинення війни в Україні. Медведєв також заявив, що російські досягнення – це погані новини для Макрона та Мерца. Кремль активізує ці інформаційні зусилля, оскільки його територіальні здобутки залишаються непропорційно обмеженими та повільними порівняно із високими втратами.